Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ось таку пару зафільмували кияни в одному з магазинів столиці. Чоловік і жінка у респіраторах скуповуються в магазині. Можливо, таку реакцію викликали теорії про загрозу ЗАЕС від окупантів. Свої рекомендації на цю тему вже дали і Міністерство охорони здоров'я, і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Головне – не виходити з приміщень без критичної потреби, максимально герметизувати місце перебування, запастися продуктами та водою і слухати офіційні повідомлення щодо загрози. А от чи знають українці правила поведінки у разі радіаційного зараження?
Нам потрібно перейти в безпечне приміщення, після цього слідувати інструкції.
Пару днів треба бути вдома, закрити всі вікна, не виходити на вулицю.
Куди ховатися? Вниз, кудись подалі і подалі від стін, від вікон.
Тетяна працює в одній із IT-компаній столиці. Каже, що у такий страшний розвиток подій не вірить, але вже заздалегідь підготувалась.
Є консерви різного роду, як і м'ясні, як і всякі паштети, є галети, запаси води, декілька бутилів. Ми маємо бути підготовленими.
А от подружжя Єгора та Юлі про продуктові запаси ще не подбали, але розробили спеціальний план, адже працюють у різних районах Києва.
Ми одразу зриваємось і йдемо додому <laughs> на Оболонь. Зачиняємо всі двері, вікна, прокладаємо марлею або якоюсь вологою тряпочкою. Сидимо, чекаємо добу, слухаємо інструкції.
Та, як виявилось, не всі з опитаних нами знають, як діяти у разі небезпеки.
Радіаційного зараження треба приймати йод.
На жаль, не знаю. Ну, я чула, що треба йод випити. Чи є такі таблетки йодомарин?
А чим йод допомагає в захисті від радіації?
Ну, на жаль, я не знаю.
Доктор медичних наук професор Анатолій Чумак стверджує, йод і його сполуки у жодному разі вживати не потрібно.
Насамперед, не треба вживати йод. І взагалі його не треба навіть діставати з тих коробочок, де він лежить. Прийом калію йодиду тільки тоді проводиться, коли є офіційне повідомлення органів державної влади, що ось є загроза попадання радіоактивного йоду, і тоді приймається.
Адже таке самолікування може призвести до по-справжньому тяжких наслідків.
Велика доза калію йодиду – це сильне навантаження на щитоподібну залозу. Це можуть бути і вузловий зоб, і гіперплазія щитоподібної залози, і навіть рак щитоподібної залози.
На важливості зроблених заздалегідь запасів і не тільки наголошує експерт з атомної енергетики Людвіг Литвинський.
Дома треба мати запас води і маски для захисту органів дихання. Негайно закрити вікна і не перебувати на вулиці, перебувати у зачиненому приміщенні. Увімкнути радіо чи телебачення і чітко дотримуватись тих рекомендацій, які даватиме Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Незалежно від обставин, правила поведінки під час критичної ситуації знати варто, а при безпосередній загрозі довіряти треба лише офіційним джерелам інформації.